Закарпатська народна казка "Іван Королевич". Казка зачинається із бідного хлопчини, котрий не мав ані батька, ані матері. Коли дійшов він сімнадцяти років, газда за рік служби дав йому, крім їжі, ще й телицю. Хлопець пив стільки свіжого молока, що став міцним легінем. Надумав він кинути службу і піти у мандрівку. Йде хащами й пустами, раз бачить, на скелі стоїть чоловік і тре камінь на порох. Назвався він Сучикаменем, а хлопець Королевичем, так йому сподобалось. Вирішили вони силами помірятися. Сучикамінь вдарив Королевича об землю, заглибив його до колін, а Королевич кинув Сучикаменя, заглибив аж до пояса. Витяг його та й каже: будьмо побратимами і не розлучаймося. Ось йдуть вони лісами, чують великий тріск. Дивляться, якийсь чоловік рівне дерево кривить, а криве виправляє, звали його Кривихаща. Визвав і його Королевич поборотися, кинув Кривихаща Королевича і загнав у землю аж до пояса. Розсердився Королевич, вискочив і крикнув Кривихащі: «Ну, тримайся добре!» І коли ним раз гупнув у землю, загнав до під плеч, витяг його та й побраталися. І пішли втрьох по світу, Королевич серед них за старшого. Йдуть лісами, горами, приходять на одну полонину. Бачать, стоїть хата з дверима відчиненими, а ніде живої душі немає, лише три рушниці висять на стіні. Переспали ніч. Уранці Королевич з Кривихащею пішли на полювання. Скоро принесли до хати убитого вепра і знову пішли в хащу. Сучикамінь варить їм полуденок, поставив на ватру цілий котел м'яса. Та в одинадцятій годині з'явився якийсь дід із бородою на два метри, назвався Ногтебородою і попросив через поріг його пересадити. Сучикамінь пересадив діда через поріг і положив на піч, щоб зігрівся, дав йому поїсти м'яса, а той ще просить. «Більше не можу дати, бо нас троє», – відказав Сучикамінь. «Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві та з хребта виріжу ремінь», – каже Ногтеборода. Кинув Ногтеборода Сучикаменя на землю, взяв котел з вогню і висипав гаряче м'ясо йому на голе черево, і те м'ясо з'їв. А потім перевернув хлопця догори хребтом і видер ремінь на три персти. Сам зібрався та пішов геть.
Сучикамінь поставив варити друге м'ясо. Скоро повернулися королевич та Кривихаща. Ганьбився він сказати побратимам правду. Переспали ніч. Тепер Сучикамінь йде полювати з королевичем. Дома зостався Кривихаща. Те саме й з ним сталося. Прийшли додому побратими, а Полуденка нема. Сучикамінь знає, чого так, але мовчить. На третій день зостався вдома хазяйнувати королевич. Приходить дідок і просить пересадити його через поріг. «Перелазь сам», – відказав королевич. Просить Ногтиборода їсти. «М'ясо тобі не дам, на м'ясо є люди». «Я з'їм оте м'ясо на твоєму череві, а із хребта видеру ремінь», – відказав дід. Королевич схопив Ногтибороду і витяг дідика за хату. Розколов сокирою бука і прищепив розколеною дідову бороду. Повернувся до хижі та й ладить полуденок. Приходять побратими, м'ясо вже готово. Пообідали вони. Вийшли на двір, а там, де лежав бук, нічого нема. Дід бородою потяг і бочиська. Королевич злякався. «Браття, збираймося за дідом, той може нас ізжити зі світу». Йдуть вони слідом, бо бук наробив борозни. Прийшли до самого королівського палацу. А король сидить на порозі та дуже плаче, бо Ногтиборода викрав його трьох доньок. Йдуть далі, приходять до глибокої ями, а королевич каже: «Принесіть цвяхів, дошок і дві тисячі метрів мотуззя». Змайстрував він колиску і вирішив спуститися в підземний світ, а побратимам звелів поклястися, що будуть чекати та витягнуть його нагору. Вони поклялися та й спустили його в яму. Під землею королевич знайшов дідову хижу, заходить, а дід на печі курить залізну люльку. Витяг королевич сокиру та й вбив злодія. Далі рушив по кімнатах, заходить до одної, а там королівська донька шиє на машинці. А машинка така, що скільки собі задумаєш, стільки вона й зшиє. Королевич розібрав машинку і склав у торбинку. Заходить він до другої кімнати, а там королівська донька вишиває квіти. «Що то за голка?» – питає королевич. «То голка така, що задумаєш, те вона й пошиє». Королевич взяв до торби й голку. Заходить він у третю кімнату, а тут королівська донька ножицями крає полотно. «Що то за ножиці?» – питає королевич. «То ножиці такі, скільки собі задумав, стільки й розкроїш». Взяв він і ножиці.
А потім зібрав королівських доньок, пішов із ними до ями, поклав старшу королівну в колиску і дав знак, аби тягли. Витягли на гору одну, другу, третю. Тоді Сочикамінь з Кривихащею порадилися і вирішили королевича підтягти до половини ями та й пустити вниз, бо він молодшу царівну в жони собі візьме. Але королевич угадав наперед думки побратимів, поклав у колиску камінь і гукнув, щоб тягнули. Витягли вони до половини, а далі пустили. Королевич і побачив їх вірність. Засумував хлопець. Думає, як піднятися на землю. Повернувся він назад і йде тою дорогою, куди заходив Ногтиборода. Як раптом пустився вогняний дощ, і чує королевич на дереві писк. Виліз на бука, а у гнізді троє змієнят. Розгорнув свого плаща і накрив їх від вогню, а сам сховався. Коли скінчився дощ, прилетів змій та й каже: «Який подарунок хочеш за те, що ти врятував моїх дітей від вогню? Хочу, аби ти мене виніс на землю. Я винесу, якщо даси мені дванадцять буйволів, дванадцять печей хліба, дванадцять бочок вина». Взяв королевич усе в хаті Ногтибороди, приніс змієві, поклав йому на хребет, і полетіли вони на гору. Ось королевич вже й на горі, йде собі в місто, але має дуже бідний вигляд, оброслий і обідраний. У місті жив один кравець, взяв він королевича за помічника. Завів його в кімнату, а тут було полотна на півтора року. Королевич на вечір замкнувся, поставив машинку, котра сама шила, вийняв ножиці, котрі самі кроїли. Він усе пошив за одну ніч. Побачив це кравець і пустив чутку по світу, який у нього гарний помічник. Дізналися про це королівські доньки і замовили сорочки для наречених на весілля. Пошив він гарні сорочки на Сочикаменя і на Кривихащу, і за це його позвали на весілля. Тим часом королевич вже прибрався, поголився, прийшов до царського палацу. І сам, як наречений, упізнали його побратими і дуже злякалися. Королевич нагадав їм, як вони порушили клятву. Королівські доньки підтвердили, що то він їх визволив. Король наказав прогнати з палацу Сочикаменя та Кривихащу, а королевич був вже у великій славі. Він взяв собі за жінку молодшу царівну та й став володарювати у тому королівстві. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.